Розділ одинадцятий. Одна з радостей подорожі – це можливість відвідати нові міста і познайомитися з новими людьми. Чингісхан. Ах, який блискучий зразок цивілізації! Розреготався, не витримавши Ааз, озираючись навколо і захоплюючись, немов дитина, яка вперше потрапила на ярмарок. Ми недбало прогулювалися однією з найменш людних вулиць Твікста. Всюди, де попало, валялися відходи і жебраки, а із затемнених дверей та вікон нас вивчали оченята намистинки гризунів, як людських, так і нелюдських. Місто було скупченням будівель, що приліпилися навколо армійського аванпосту, забезпеченого гарнізоном більше за звичкою, ніж за необхідністю. Солдати, яких ми іноді зустрічали, настільки виродилися порівняно з підтягнутими зразками вербувального плаката, що часто важко було сказати, хто здавався більш загрозливим – вартові чи явно кримінальний тип, якого вони стерегли. Якщо ти спитаєш мою думку, то це більше схоже на людство в його найгіршому різновиді, похмуро пробурчав я. Саме це я й сказав, блискучий зразок цивілізації. Що я міг заперечити? Мені зовсім не хотілося напрошуватися на чергову філософську лекцію Ааза. Аазе, це мені здається, чи на нас справді дивляться? Заспокойся, малюк. У містечках на кшталт цього люди відразу помічають чужинців. Зараз вони намагаються відгадати, хто ми, дичина чи мисливець. Наше завдання переконати їх, що ми належимо до другої категорії. Для ілюстрації сказаного він несподівано обернувся і по-котячому напружився, дивлячись уздовж провулка і тримаючи руку на руків'ї меча. У вікнах і дверях зашурхотіло, і з-під дюжини напівприхованих тінями постатей розчинилися в темряві будівель. Лише одна постать не зрушила з місця. Біля вікна, ліктями і грудьми опершись на підвіконня, стояла місцева повія й заклично усміхалася моєму супутнику. Вона навіть помахала йому рукою, повільно облизуючи губи кінчиком язика. «Слухай, Аазе!»
Що, малюк?
Відгукнувся він, не зводячи очей з дівчини. «Терпіти не можу заважати людям, але ж ти повинен зображати із себе стару руїну».
Ааз, як і раніше, носив личину Гаркіна, обставина, про яку він, схоже, зовсім забув у цей момент.
А, ах, так. Думаю, ти маєш рацію, малюк. Втім, схоже, нікого це не бентежить. Можливо, в цьому містечку звикли до розпусних стариганів.
Ну а чи не міг би ти принаймні перестати хапатися за меч? Йому ж належить бути нашим бойовим сюрпризом. Ааз тепер носив плащ убивці, який він знову швидко запахнув, щоб сховати меча.
Ти відчепишся від мене чи ні? Ніхто, здається, не звертає на нас ані найменшої уваги.
Ніхто? Я смикнув головою в бік дівчини у вікні.
Ця, вона звертає на нас не більше уваги, ніж на будь-кого іншого на вулиці.
Справді?
Ну, якщо і звертає, то більше на тебе, ніж на мене.
На мене? Кинь, Аазе.
Не забувай, малюк, що ти тепер вельми вражаюча особистість.
Я моргнув. Це не спало мені на думку. Я забув, що тепер ношу личину Квіглі. Ми сховали мисливця на демонів на околицях міста. Насправді ми його закопали. Ця ідея мене спершу шокувала, але, як запевнив мене Ааз, статуя не потребувала повітря, і це був єдиний надійний спосіб гарантувати, що його не знайде хтось інший. Навіть бойовий єдиноріг, який ішов за нами, тепер повністю осідланий в броні, не допомагав мені тримати в думках мою нову особистість. Ми вже занадто довго подорожували разом. Гадаю, мені слід було б отримувати якесь задоволення від того факту, що я тепер міг зберігати не те що одну, а навіть дві личини без усвідомлених думок про це. Мене нервувала необхідність постійно пам'ятати, що інші люди бачать мене іншим, ніж я бачу себе сам. Я кинув швидкий погляд на дівчину. Коли наші очі зустрілися, її усмішка стала ще ширшою. Від повноти почуттів вона висунулася ще далі з вікна, і я почав турбуватися, що вона може вивалитися з вікна або з сукні.
Що я тобі казав, малюк?
Ааз захоплено ляснув мене по плечу і безсоромно підморгнув. Я волів би приваблювати її таким, яким я є насправді, похмуро пробурчав я.
Ціна успіху, малюк.
Філософськи зауважив Ааз.
Втім, це не має значення. Ми тут по справі, пам'ятаєш?
Правильно, твердо відповів я.
Я повернувся, щоб продовжити шлях, і випадково сильно вдарив Ааза по нозі своїм мечем.
Гей, обережніше, малюк.
Носіння меча не така проста штука, як може здатися на перший погляд. Вибач, Аазе, почав я виправдовуватися. Ця штука трохи важкувата на кінці,
Так? Звідки ти знаєш?
огризнувся мій товариш. Ну, ти казав.
Я казав. Так не піде, малюк. Те, що важкувате на кінці для мене, може бути нормальним для тебе. Баланс зброї справа індивідуальна.
Ну, мабуть, я просто не звик носити меча, зізнався я.
Це легко. Просто забудь, що носиш його. Думай про нього як про частину самого себе.
Так я й думав. Саме в цей момент я й стукнув тебе.
Хм, ми ще поговоримо про це пізніше.
Краєм ока я все ще бачив дівчину. Вона заплескала в долоні, безшумно аплодуючи, й послала мені повітряний поцілунок. Я раптом збагнув, що, на її думку, я навмисно стукнув Ааза, спеціально, щоб придушити суперника. І більше того, вона схвалювала цей жест. Я знову подивився на неї, тепер пильніше. Можливо, пізніше я на деякий час змиюсь від Ааза і...
Ми повинні розшукати Фрумпеля.
Перервав мої розбіжні думки Ааз. Хм, ну так. А як ми це зробимо?
Хитрістю і спритністю. Дивись, малюк.
Сказавши це, він швидко озирнувся навколо. З-за рогу якраз з'явилася компанія трьох шибайголів, зайнятих грою в невіддавайку з шапкою одного з них.
Гей!
Гукнув їх Ааз.
Де мені знайти крамницю Абдула, торговця килимами? Дві вулиці прямо і п'ять наліво.
Крикнули вони у відповідь, показуючи напрямок.
Бачиш, малюк, це було зовсім не важко.
Чудово, відповів я, не відчуваючи, втім, особливого захоплення.
Тобі щось не подобається?
Я думав, ми спробуємо уникнути зайвої уваги.
Не хвилюйся, малюк.
Не хвилюйся, ми йдемо на зустріч із диволом у дуже важливій справі, а ти, здається, твердо вирішив домогтися, щоб усі, кого ми зустрінемо, помітили нас і дізналися, куди ми йдемо.
Слухай, малюк, як зазвичай поводяться люди, які вперше потрапили в незнайоме місто?
Не знаю, зізнався я. Я бачив не так вже й багато міст.
Ну так я тобі поясню. Вони хочуть бути поміченими. Вони фліртують і здіймають великий галас, вони витріщаються на жінок і махають людям, яких ніколи раніше не бачили.
Але ж саме це ми й робимо.
Правильно, тепер ти розумієш?
Ні. Ааз роздратовано зітхнув.
Кинь, малюк, подумай хвилинку, навіть якщо це болісно для тебе. Ми поводимося як будь-хто, хто потрапив у незнайоме місто, і тому ніхто не подивиться на нас двічі. На нас звернуть не більше уваги, ніж на будь-якого іншого новоприбулого. А ось якби ми пішли за твоєю пропозицією і увійшли до міста крадькома, ні з ким не розмовляючи, ні на що не дивлячись і справді намагаючись залишитися непоміченими, тоді кожен зустрічний націлився б на нас, намагаючись обчислити, що ж ми задумали. Тепер зрозуміло?
Я... я думаю, так.
Добре, тому що ось і наша мета.
Я кліпнув і подивився в напрямку, який вказував його палець. Там між ковальнею й майстернею шевця притулилася крамниця. Як я вже сказав, міське життя було для мене в новинку, але я впізнав би в ній крамницю торговця килимами, навіть якби її не прикрашала велика вивіска, яка проголошувала її такою. Весь фасад крамниці був щедро оздоблений геометричними візерунками, явно призначеними змагатися з візерунками килимів усередині. Ймовірно, їй належало виглядати багатою і процвітаючою, я ж знаходив її неприпустимо позбавленою смаку. Наша розмова настільки поглинула мене, що я на мить забув про нашу місію. Але тепер, коли крамниця опинилася в безпосередній близькості, мої побоювання одним махом до мене повернулися. Що будемо робити, Ааза?
Ну, насамперед, мені здається, я перекину чарочку.
Чарочку?
Неодмінно. Якщо ти думаєш, що я збираюся змагатися в гостроті розуму з диволом на порожній шлунок, то тобі краще передумати.
Чарочку? Повторив я, але Ааз уже кинувся до найближчої таверни. Мені нічого не залишалося робити, крім як піти за ним, ведучи на повідку єдинорога. Линяний навіс осіняв похмурою тінню кілька обшарпаних дерев'яних столів. Дзижчали мухи навколо сплячої на столі кішки, принаймні я хотів би вважати, що вона всього лише спить. Коли я прив'язував єдинорога до однієї з опор навісу, то чув, як реве Ааз, вимагаючи у трактирника два найбільші графини вина. Я зітхнув, починаючи сумніватися, чи пристосується колись Ааз до своєї личини старого. Однак трактирник, здавалося, не помітив жодної невідповідності між зовнішністю Ааза та його агресивними нахилами. Мені спало на думку, що, можливо, Ааз має рацію у своїх роздумах про те, як пройти непоміченим. Городяни, здається, звикли до галасливих грубіянів будь-якого віку.
Сідай, малюк,
Скомандував Ааз.
Мене нервує, коли ти стоїш над душею.
Я думав, ми йшли поговорити з диволом, пробурчав я, опускаючись на стілець.
Розслабся, малюк. Кілька хвилин туди-сюди не мають великого значення. Крім того, поглянь.
До крамниці торговця килимами заходила молода, добре одягнена пара.
Бачиш, ми все одно не змогли б зайнятися нашою справою, принаймні поки вони не підуть. Розмову, яку ми збираємося затіяти, не можна вести при свідках. А,
Трактирник, що підійшов, грюкнув на стіл два графини з вином.
саме час.
Зауважив Ааз, схопивши по графину в кожну руку і негайно висмоктав один із них.
А ти хіба не вип'єш чогось, малюк?
Він закинув голову, і другий графин спорожнів.
Поки мій друг вирішує,
Сказав Ааз трактирнику.
принеси но мені ще два. І цього разу нехай вони будуть пристойних розмірів, навіть якщо тобі доведеться скористатися відром.
Трактирник відступив, помітно приголомшений. Мене ж це анітрохи не здивувало. Я вже був свідком здатності Ааза поглинати спиртне в разючих кількостях навіть у наш час, що славиться гіркими п'яницями. Засмутило мене те, що трактирник відійшов, не взявши у мене замовлення. Зрештою, я отримав свій графин вина лише для того, щоб виявити, що я занадто рознервувався і мій шлунок не прагне прийняти це вино. В результаті я сидів і потроху його потягував. Інша річ Ааз. Він продовжував заливати за комір із загрозливою швидкістю. Пив він досить довго. Фактично ми просиділи майже годину, але пара, що зайшла до крамниці, поки ніяк себе не проявила. Нарешті невтерпець стало навіть Аазу.
Цікаво, що це вони так довго?
Пробурчав він. Може, ніяк не виберуть? Припустив я.
Кинь, малюк, крамниця не така вже й велика. У них не може бути занадто великий вибір.
Він випив залишок вина і підвівся.
Ми чекали достатньо,
Проголосив він.
Час починати виставу.
Але як щодо цих двох, нагадав я йому.
Ми просто змусимо їх трохи поквапитися.
У цих словах прозвучала туманна погроза, і зубаста усмішка Ааза слугувала додатковим доказом того, що ось-ось станеться щось неприємне. Я готовий був спробувати відмовити його, але він уже закрокував цілеспрямовано через вулицю, залишивши мене стояти на самоті. Я кинувся наздоганяти його, забувши поспіхом єдинорога, але все ж не встиг перехопити Ааза до входу в крамницю. Я пірнув слідом за ним, побоюючись найгіршого.
Мені не слід було так хвилюватися. Якщо не брати до уваги самого власника, крамниця виявилася порожньою. Жодної парочки не було й близько. Підтримайте українське. Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте. А ще можна на каву задонатити, якщо хочеться. Посилання в описі.